Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Дензо Бугаті залетіли в Скібіді Tower Defense.
Йо, здорово всім!
В общем-то, Денчик, сьогодні ми будемо виконувати місії, і я би дуже сильно хотів дойти аж до останнього тіра. Я постараюсь, бо я хочу забрати самого крутого чела, прям максимально потужного. Його забрати можна тільки один раз, і їх дуже-дуже мало взагалі в ігрі зараз. Тому що, Денчик, оцей 50-го тіра, чувак, TV Man, поняв? Він дуже-дуже потужний. От. І я сильно хочу його зробити. Я зараз тільки на 30-му тірі, надо 50-й, коротше, ще треба добре пофармити. Тому я пропоную зараз запригнути в гру, і знаєш яку?
Ще да. Трішки так.
Щас давай оприділимося в саму-саму ліву.
В якому?
Погнали. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing the fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті CompX по посиланню в описі. Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. В общем, Ден, і ситуація наступна. Ми ставимо просто чуваків, нажимаємо автоскіп. Ну, в принципі, ти можете нажимати. І тупо чекаємо.
Я поставив вже фармера.
Да, це правильно, правильно. Головне, що ти його поставив. І вже слава Богу.
Я вже шарю в цій темі, понімаєш?
<laughs> Ну, ти вже шар, Ден, ти вже все розумієш.
<laughs>
Нам треба чисто дочекатися автоскіпа, бемц, ставимо ще одного фармера і чекаємо наступного автоскіпа І потім я вже підготую сюди dancing чувака.
Так. Чікс. Значить, тоді я не буду спішити ставити персонажика, правильно?
Да, ти став поки чуваків на гроші.
В принципі, Денс чувак оцей должен їх буде задефати.
Да, я його ставлю, він, по ідеї, їх повинен зараз тушити, прям дай Боже. А ти можеш ставити чуваків, які будуть збирати лавешечку і потихесенько прокачувати. Що в тебе там по персонажам? Я не пам'ятаю. В тебе є, вроді би, ельф, да?
Да, беньк.
О, оце тут його можеш поставити, більше ельфів не треба ставити. Чисто один, потихеньку прокачуєш, но в основну.
А, так його цей вбиває.
Да, ну конечно.
Оцей Денс чувак стички їх убиває.
Dance чувак вообще, ну нормальний, він dance-dance, поняв, він же ж не нуб, ти задовбав. Він тут нормально вале.
А я прокачуюсь уже.
Потихеньку подарунчиків прокачуєш, і все стає на свої місця, як ти казав. А в мене вже є 500 баксів, я пробую ставити ще одного, тут не можу, а отако. І отако не можу. Да, все, я їх поставив по максимуму, як тільки міг. Тому я цього прокачую, цього прокачую, і в принципі все у мене, слава Богу.
А я не того трішечки прокачав. Тепер мене один фармер на третьому левелі, поняв?
Ну нічого страшного, головне те, що прокачуєш. <laughs> Так, я тихесенько просто беру, помалесенько прокачую денсера нашого, і в цілому все у мене стає, слава Богу.
Всьо.
І треба фармити 500 коїнів. Ми з тобою, Ден, уже, в принципі, проходили цей режим, тому нас очікує просто рутина фармів. Нам треба зараз дві каточки виграти, я трошечки левела прокачаюсь, потім ще тобі трохи повиграємо, і буде взагалі пушечка.
Ну. О, у мене штука є.
Ну.
У мене є штуцер.
<laughs> Штуцер можна кудись потратити, наприклад, вкачати ельфа, бо вже чуваки пішли трошки сири.
Наприклад, сюди поставити великого.
А. <laughs>
<laughs>
Хорош. Непогано, непогано ти придумав. Ладно, я прокачую пакунки свої.
Ну.
У мене, в принципі, теж повкачування, але я потихесенько ще докачую, тому що я чисто буду грати зараз на тоненького. Я думаю, що наш діджей буде нормально валити, цей ТВ Титан теж буде нормально валити. Та й в цілому ніхто тут, по ідеї, не буде проходити. Хоча ось диви, Фрост є, чувак.
Так.
Оце ось жорстка тема.
Так, потрібно. Я вкачав ось цього пулеметчика вкачав.
Хорош, надо з цим фростом зараз якось розібратись. За 800 прокачую діджея, і по ідеї ми маємо цього фроста потушити. Да, потушимо 100%.
Я ще вкачав пулеметчика. Все. Так. Цікаво, що б його поставити таке цікаве?
Ну в тебе дві штуки, Ден.
Ладно, я нічого не буду ставити. Я нічого не ставлю.
Постав оцього червоного чувака ось тут. Ось тут посередині постав.
Я качаю бабки, я качаю бабки.
А, ну теж, да, як варіант, можеш ставити, можеш прокачувати.
Все, беньк.
Бо тут ось вже й боси пішли по 40 тисяч, поняв, тут уже зараз буде жорстко.
Ще я поставлю великого гіганта. Ще одного.
Якщо поставиш, то отут став. Отут ось сюди я стою рівно.
Угу.
Да, нормально.
Все.
Потім прокачаєш його за 5 тисяч, буде хорошо.
Все. Да-да-да, я збираю гроші 5000, щоб його вкачати, щоб він там приймав їх тако потихеньку, помаленьку.
Бо я потихесенько теж всіх прокачую, але вони сплять, я не можу його щас. О, все, підкачав. Дві штуки. За півтори прокачую денсера. Його положили спати!
О, я ставлю сюди пулеметчика, короче, улучшеного.
Давай, давай, да, все, хорошо. А тепер точно тут уже ніхто зараз, по ідеї, тут не зможе попроходити.
Все, він в мене п'ятого левела. Я би ще тут тебе поставив гіганта, до наші подаруночки.
<clears throat> Да, було би хорошо, але для нього треба камера, тому я вже беру і ставлю камеру відразу. А вона не хоче ставитись.
Да, давай.
Давай отако, бемц. Щоб його хоча б спати не ложили.
Давай ще одного поставлю біля неї же ж. Отак.
Можеш поставити, да.
Все.
І я поставлю і камеру разик вкачаю, щоб вона хоча б могла їх якось зарядити. І за дві штуцера цього прокачаю. Так, тут у нас потихесенько проходять, але ми їх даємо їм джазу. Мені би денс камера прокачати, але поки ще не хочу, ще рано. Тебе за три штуки прокачаю, тебе за дві. Диви, в нас проходять, Ден! Ні, їх по ідеї щас витащить.
Я гіганта апнув.
Хорош!
За 5 тисяч.
А я денсера прокачав, щас уже точно ніхто не пройде.
Фіга. Фіга у мене бабла. 4 штуцера.
Ха-ха, нормально.
Я вкачую фармілки.
Да-да-да, по-любому.
Бо ми поки справляємося. Справляємося, хай, а бабки лишніми не будуть.
Да, ми поки по дефенсу дуже хорошо все робимо. Я теж чуваків за гроші.
Бо ми вже не перший раз і проходимо, то.
Да, я поки що чуваків, які дають гроші, теж прокачую потихеньку, і слава Богу. Тут камера стоїть, вона фіксить наших чуваків, щоб їх спати не ловили.
Диви, мого вбили. А, він спить просто, да?
Що? Він спить. Так, за 800 камеру прокачаю на всякий випадок ще.
Так, я би за 3 штуцера ще би апнув. І цього за 2 штуцера можна.
Апай, все апай, все надо апати.
Йо. Треба ще оцього великана тут того апнути, що базу охороняє.
Угу.
А, все, я вже апнув. <laughs> Ну.
Хорошо. І по суті, у нас зараз все доволі таки непогано. Головне докачати повністю всіх своїх пакунчиків, тому що вони приносять дуже багато лавешечки.
Да. Я це замітив.
Так, тебе за 6 тисяч ми прокачуємо. Ти в нас що тут теж за 6?
Все, за 3 штуцера.
А, не хватає. А ти вкачаний на максимум. Все, мені останнього чувака за 6 штук вкачати, і я буду вообще довольний. І я його вкачую.
Ти вже їх на максимум повкачував?
Да, всіх повкачував на максимум. Ставлю тут ще одного TV Present Man. І 5 штук ще збираю, щоб його прокачати. Це по-любому треба робити, бо з лівого флангу у нас трошечки краща ситуація. Там все-таки три чувака стоїть.
Да, стоїть тільки один. Тому бам і бам.
Так, я цього справа прокачав і зліва щас теж за 5 штук прокачав. От тепер буде хорошо.
Все.
Що там камера каже?
Я справа поставив ще одного великана.
Хорош.
Поставив ще одного великана і апнув сразу його.
Хорош, хорош. Справа камера каже, що все хорошо.
Цього бомбера ще треба. Ну, справа добре. Зліва вже похуже ситуація, я замічаю так.
Да, зліва ситуація трішки гірша, але я все рівно ще справа прокачую трохи і далі всі гроші буду витрачати на ліву сторону. Наприклад, зараз прокачаю камеру. Хоча ні, вона це відчуває доволі хорошо. Я б тут ще одного просто чувачка поставив. Отако.
Я б фармера максимального поставив.
Хорош!
Що я вже всі максимального.
У мене всі максимальні, братуха, я вже тут ліву сторону жесть як прокачую.
А. <laughs>
У нас справа проходять, Дензо!
Не пройдуть, не пройдуть. Тут же ж великан стоїть. Тут ще денсера цей стоїть. Я б пулеметчика би чесно цього вкачав би.
Так, я тут ще великана поставлю, презентмена.
Все.
І зараз за 5 його прокачаю.
Бех.
Бемс, супер.
Так, мені сподобалась твоя оця ідея. Так що я так теж сюди поставлю. Все.
Я би ще й сюди би такого сюди доставив ще одного. <laughs> А, не можу, диви. О, поставив.
А шалеть там з правої сторони йдуть, да?
І за 5.
Тут вообще їх купа.
Справа йдуть добре. Надо уже дрона прокачувати камеру, бо він розряджається. А ні, він нормально себе почуває взагалі. Странно, може його і не треба допрокачувати. Так, я поставив ще одного титанмена, бем, за 5 штук, сюди. Все, нормально. В тебе, Ден, як ситуація?
Цілком непогано, тому що тут найтикало цих великих великанів, і вони ж тут всі прокачані.
Ха-ха-ха.
<laughs> Так що всіх пройде хто.
Жесть.
І в мене ще 16 штуцерів. Я не знаю, куди їх потратити.
У мене 12 поки, але нам треба за 40 штук прокачувати далі чуваків, так що я думаю, ти знайдеш, куди потратити гроші.
А! Я фармілки вкачаю.
А, ти теж ще фармілки не докачані.
Все, все, я вже виправив ситуацію.
Так, ну камера відчуває себе максимально здорово, так що я, в принципі, думаю, що можна ще одного сюди тако підставити, якщо він тут стане. А він тут ставати не хоче. О, ні, став! За 5 штук сюди.
Нехай стоїть.
Так, тоді я збираю бабки, щоб апнути за 40 штуцерів пацанчика великого.
Да, давай, ти якого будеш апати? З правої сторони чи з лівої?
Я думаю, от того зразу.
Бо нам треба, щоб.
Біля бази може.
Дома? Та ні, ні, дома ні. Надо зліва або справа апнути. <clears throat> Щоб вони швидше їх там вбивали, поняв? А не тут.
Тоді я справа, мабуть, апну.
Справа апнеш? Хорошо, тоді я ліво апну якось. У мене вже 29 є.
Там камери ж немає, виходить.
Да, справа камери нема.
Вже ж камери нема.
Так, Ден, тут зліва вообще шок. У мене 37 тисяч. Камера не справляється, за три штуки треба її прокачати.
Качаю, качаю, а я збираю бабки.
Я прокачав. А в тебе тут презентмени, які першого левела два штуки.
У мене?
Да, отут ось прям біля камери два штуки першого левела.
Де?
Так, і в мене є 40 тисяч.
Де вони перші? Вони максимального?
Я прокачу. Ось о, першого левела двоє, біля камери прям на камері стоять.
А, ще.
Ну оці чуваки червоні.
Апаю, апаю.
А, уфоха їде, Ден, у нас тут хана. Уфоха на півляма їде.
Ага, бачим.
І вона невидима стає.
Я біля бази апаю, получається, з Титана.
Все, хорошо тоді. Ну вони валять уфоху. Я думаю, вони її заб'ють. Було би дуже файно, аби вони її забили. Але по ідеї повинні.
По-любому заб'ють.
Та заб'ють, заб'ють. Ну вона просто невидима може стати, поняв? Ну вони її все рівно забивають і забивають зараз оцього ще чувака.
Тут ще один деякий титан їде.
Да, та тут їдуть вообще жорсткі чуваки, але я потихеньку гроші підзбираю, так що все має бути супер.
Треба щось цікаве поставити таке.
Оцього допрокачай до кінця.
Якого?
Оцього стоїть у тебе такий маленький.
Маленький? Маленький, незамітний. <laughs>
Да. Він коли на максимальному рівні, він нормально дамажить. Так, де ну нас там проходять! Ні, все, не проходять.
Ні-ні-ні.
У мене є 40 штук, і я з правої сторони зараз буду прокачувати чувака. Бем за 40 тисяч. Сюди. Він щас там нормально буде тушити.
Так, а я вроді там не вкачав ще.
А ти справа, да, ти справа так нікого на третій level і не накинув.
А, ну правильно, я ж біля бази вкачав.
Да.
У мене 34 тисячі, ще трішки, і я тут апну челіка. Так, Санчос, я апаю челіка. Бам! З правої сторони уже, на третій поставив.
Давай.
Ля, він тепер вкидувати почав.
Хорошо. Ну, він почне вкидувати, дай Боже. І я справа ще одного доставив, щоб, ну, було трішечки чотче. Тому що зліва прям все хорошо.
Ну, бо там камера стоїть.
Да, бо там камера стоїть, вони їх не можуть положити спати і все чітко. А справа потихеньку проходять.
Куди би поставити ще великана?
Я не знаю. Можна ближче додому поставити або укріпити ліву сторону ще.
Так, значить наліво втикнемо. В принципі, можна отут того, диви.
Да, можна і там. У мене вже є 32 тисячі, я зараз буду прокачуватись. Кстати, у нас 40 хвиля, Ден, і ми потихеньку шуруємо.
Ну, в цілому ми непогано тримаємося.
40 тисяч є, я прокачу ще одного на третій level. Блін, скільки я вже чуваків прокачав, получається, один третього, а це твій, один третього мій, один третього мій, і ще зліва є один третього, теж мій. Коротше, у мене три третіх, поняв?
У мене, якщо я не помиляюся, два третіх. А, ні, три.
Три теж, навірно, да.
На базі зліва і справа. І я щас ще вкачаю одного. Мені ще треба 6 тисяч, і я вкачую ще одного великана.
Угу. Ну, зліва даже трошечки проходити почали, чуваки, я не знаю.
Я з лівої сторони ще раз прокачав. За 40 штуцерів.
Все, хорошо. Ні, диви, ми держимося, держимося, 44-та хвиля.
Держимося, да-да.
Я би навіть спробував би, чисто спробував не вимикати автоскіп. Мені було б цікаво. Бо завжди треба вимикати десь на 47-й, тако, поняв, бо там далі вже складно, бач, вони проходять потихеньку.
Ага. Ти думаєш, ми готові, да?
Я не знаю, чесно.
Ти думаєш, ми готові?
<laughs> Ну.
Ну, аби ще трошечки грошенят також, щоб ще попрокачувати до третього левела, то були б готові, да. Так, 40 штук на базі, я прокачую ще одного на третій зліва.
Все, я великанів більше не можу ставити. Тепер треба вкачувати.
Так, ну я ще одного сюди доставив. Цікаво, цікаво, чому ще одного поставив. Ні, все, я великанів теж вже не можу ставити. Ну, у мене всі по-любому другого і ще декілька є чоловік третього навіть. Так, 47 хвиля. По суті, то ми нормально так двигаємося, я хочу тобі сказати. Але до нас потихесенько і проходять.
Я би оцього мелкого продав би.
Да, можеш продати його, поставити великого. Тільки не сюди, а десь отут, отут можеш поставити. Отут, де я пригаю, поняв?
Біля бази, да?
Да, отут десь, отут ось, де я пригаю. Плюс-мінус там буде набагато краще.
Так, у мене 36 тисяч уже.
Нормально, нормально. Надо зараз 50. 48 хвиля, кстати, Ден. Зараз почнеться 49-та, почнеш продавати своїх пакунчиків, поняв? Вони якраз дадуть ті гроші. О, все, можна продавати. 52 тисячі у мене є на балансі, і я, видно, прокачую чувака, який ближче додому, скоріш за все, отако за 40 тисяч. Щоб отут підсейвлюватись, насправді, бо чуваки шурують, дай Боже.
Так, у мене 30 штук. Я не можу вкачати.
Ну я понімаю, да, 50-та хвиля почалась.
Ну, мені кажеться, ми пройдемо її.
Да, прикинь, якщо це буде повністю ігра на автоскіпі, ми її повністю пройдемо, це буде легендарно круто. Я ще так не проходив.
Я сюди ще одного гіганта можу поставити.
Можеш ще когось поставити? Непогано.
Да.
<laughs> Ти в натурі можеш ставити. Бос, кстати, зліва йде, Ден. Бос зліва йде, я тут трішечки покращив.
Зліва, зліва. Ага, бачу, да-да.
От, можна ще одного поставити, теж покращити. Бо ми ж продали оцих, що гроші нам дають, поняв? І по суті, то ми можемо ще ставити ще чуваків.
Я чисто зараз роблю упор на базу, щоб бос не пройшов.
Да-да-да, я понял. Ну, бос там не пройде, я думаю. Там зліва дуже жирно все. Хоча, можливо, і трошечки пройде. <laughs> Так, оцього я вже можу продати. Ти справа верхнього третього левела можеш уже продавати, з нього сенсу там нема. Він один стоїть справа зверху.
Бачу.
Все, зато бабла нормально дасть.
Все. І на базі прокачав на третій левел.
Все, нормально. Ми реально все тупо на автоскіпі зайшли.
А його, походу, зліва уб'ють.
Боса зліва вб'ють? Ну да, звісно завалять. По-другому і бути не може.
Він, походу, даже до бази не дойде. <laughs>
Не, 40 штук, щас бем, прокачаю чувака. Отако. <clears throat> Йому щас тут будуть накидувати, дай Боже. Правих можна продавати вже. Все, ми виграли.
Все.
Ти прикинь. А ну на лобі.
Це було дуже легко.
Да.
Що ти завдання виконав?
Я ж хочу подивитися, поняв? Бо в мене там багато насправді завдань, поняв, які можна виконати, але вони дуже складні.
Ага.
Місії. Ні. У мене, коротше, місія вбити 5000 туалетів, я вбив тільки 200. Відкрити 25 Санта кейсів, я відкрив 9. Зіграти 2 години, мені ще 3 хвилини зіграти треба, я зможу теж пройти цю місію. Але зато за те, що ми зіграли, мені дали бонуси, і мені два Санта кейса дали. Ну, а далі все. <laughs> А далі знову треба грати. <laughs> Зато я можу зараз відкрити купу кейсів, Дензо. Тому я, в принципі, не парюсь.
А скільки тебе бабок?
Яких подарків саме іменно?
Да.
289. Не небагато, я не можу купити.
У мене 350.
Ну ти можеш відкрити кейса.
Так, а де він продається?
Або можеш себе на каналі відкрити кейса, старина.
Або на каналі відкрити кейса.
Ну, то це значить, ну що, значить, треба буде по посиланні в описі перейти і подивитись, тебе буде відос, правильно?
Правильно.
А значить, поки що я поки відкриваю кейси. Значить, я відкриваю один бемс, епік випав, ерунда. Давай далі. Знову епік випав. Давай ще.
Знову епік. Я би хотів оцього міфіка прям конкретно. Так, легенда випала, ельф. Ще один. Знову епік випав. І ексклюзив Спайдер. Оце жорсткий кейс, який за діаманти купується. Давай. Ні, випала ерунда. Спікер Спайдер.
Ошалеть, откуда ти скільки бабла? Скільки ти кейсів відкрив?
То в мене не бабла, мені кейси дарять просто, підписники. Я поняв, заходжу в ігру, а мені от такого, типу, висвічується, вам подарували кейс, вам подарували кейс.
Ого.
Я їх відкриваю, поняв.
Нормально, нормально.
Я вже 14 кейсів відкрив, мені треба ще два, мені треба 25, це мені ще треба відкрити 9 штук все на все. Але на 9 штук ще треба назбирати. Так, Ден, каточка номер 2, і я думаю, ти вже знаєш, що потрібно робити.
Йо, де мої персонажі? А, появились. <laughs>
Давай, все, погнали.
Ти так злякався?
Да.
<laughs> Та нема нікого. <laughs>
Я вже подумав, що ти там наклацав щось, прибрав когось, думаю, що робити тепер.
А кого ти поставив? Що за бублик стоїть?
Ну, вчено, який буде гроші давати.
А він лучше цих подарунчиків?
Ні, гірше, гірше. Так, треба діджея ставити. Все, поставив, все чітко, все чітко, Дензо. Проходимо.
За щас буде бабки фармити.
Так, Дензо, ще купу пакунків ставлю. Все, більше не можу поставити.
Прям купу. А я тільки три поставив.
Ну, да, я хотів сказати купу, ну купи не вийшло, так що вийшло, як вийшло, коротше. <laughs> Але зато все виставив і лишається просто прокачувати. І чисто на автоскіпчику тако бемц-бемц, потихеньку прокачується. І слава Богу.
Цікаво, а ми зможемо пройти, якщо не ставити цього денсера туди?
Зможемо, звісно. Я тобі більше скажу, ті персонажі, які в тебе є, ти в соло зможеш пройти.
Ага, даже так.
Да, ти в соло зможеш пройти, тільки не на повному автоскіпі. Надо буде виключати його іноді. Ну, останні там 10, не 10, навіть останні там 7-8 хвиль треба буде без автоскіпа пройти. Тоді ти зможеш пройти.
Я поняв.
Бо в тебе, в принципі, непогано все.
Ну, а цей денсер цікавий перс.
Да, він хорош. То його ж можна отримати просто по цьому. Надо проходити або квести, або багато раз грати в оцей івент, і все.
А, його дають на шару, да?
Да, його дають на шару на 25 рангу. У мене зараз 31 чи який. Того я його отримав. Так, потихесенько, що там, до нас трохи проходять? А, да, складно, треба за 800 прокачати цього денсера.
Денсера? Ну, я пулеметчика цього качаю на третій левел.
Угу. Так, давай за 800 тако разик вкачаю, щоб на всякий випадок, поняв? Щоб не було ніяких проблем у нас потім.
Бенц, я подаруночки вкачав уже, так непогано.
Да, надо вкачувати все абсолютно, тому що ось пішов Фрост, поняв? Це через що я боявся. Бо якщо б я денсера не вкачав, Фрост би щас завалив би, дай Боже.
Це невидимка, да?
Ні, Фрост, ось він. Поняв? Ну він і так доволі сильний, надо за півтори вкачати по-любому денсера, щоб його добили. Да, все, його добили, ху, слава Богу.
Все, убили.
В самому кінці вже.
Да, щас би почали продавати би ми все, щоб задефати.
Да, ставити ще чуваків, <laughs> витрачати купу грошей, а нам то не надо, ми щас тако бемс-бемс, те поставили, те прокачали, дай Боже, і все.
Цікаво, а що, якщо ми щас проскіпаємося до 20-ї хвилі?
Ну ми ж не можемо скіпати до того, як воно нам дає скіпати. У мене стоїть галочка на автоскіпі, як тільки воно можна скіпнути, то воно сразу скіпає, поняв?
А, ага, поняв.
Типа, аби ми все заскіпали до 20-ї хвилі прямо зараз, то нам би супер швидко треба було ставити персонажів, і скоріш за все до нас би дійшли до кінця, тому що персонажі би тупо не впорались.
Я вже гігачів 2 поставив.
Ну, то нормально. А я ще подарки поки прокачую.
<laughs> А, кстати, я за них забувся.
Ну то не забувайся, старина, надо лавеха. Бо я поки не парився, тому що у нас стоїть тут денсер. Правда, справа і зліва йдуть чуваки по 40 тисяч, значить, денсера надо на максимум прокачати, щоб уже точно ніхто не пройшов. Бо денсер все-таки штука серйозна.
Я зроблю просто щас отако.
Та ти міг того не робити.
Все. А я його прокачаю просто. Хай стоїть.
Ні, ну ти ж просто гроші витрачаєш, активи свої, ти ж міг це в подарки вкинути, старина. Ти ще його, якщо прокачати за 5 тисяч хочеш, ти там подарків міг добре понапрокачувати за ці гроші. Бо бачиш, диви, як мутанти сипляться. Бачиш? Даже без твого цього презента.
Угу.
Ну вони тупо сипляться.
Да-да-да.
Ну він може бути на підстраховці, це не проблема, але.
На всяк випадок хай стоїть краще.
Да, хай стоїть, нічого страшного, але можна було б, звісно, подарки прокачати.
Він їсти не просить, знаєш.
Ну як, спочатку просить нормально.
<laughs>
Ви бачиш, вже 16 хвиля, ми взагалі супер швидко шуруємо. Кстати, я не подивився, за скільки ми пройшли тоді все на автоскіпі. Але якщо ми зараз знову все на автоскіпі прошуруємо, то, в принципі, нам покаже, за скільки ми в часу це все пройшли.
Ікс. Один подарочок у мене вже максимального.
Да?
Да. А у тебе що?
Нехило.
А в тебе ще ні. Ха-ха.
У мене ні, у мене ще ні. Я просто всіх поступово прокачую, поняв?
Угу, зрозумів.
У мене ж не тільки подарки, у мене ще ці вчені, яким теж я гроші даю.
Все, подарунчики я своїх вкачав уже на максимальний левел. Тепер можна в атаку вкидувати.
Да, тепер можеш прокачуватись. Тепер можеш і ельфа чуть-чуть можеш прокачати, або в цього Титан Презента буде краще прокачати, чим ельфа. Ельфа вообще можеш продати насправді.
І вкидаємо бабки в оцього гігача.
Да, вігача, да, і він буде нормально валити.
О. Він вкидає собі на розслабоні, диви, бем.
Да, він нормально буде накидувати.
Плюшки такі накидає.
Ось 200 штук, правда, тема шурує. Надо з нею буде щось зараз придумати. А що придумати можна дуже легко. Надо просто поставити. Отут просто надо чувака поставити, щоб він хоч трошечки їх дамажив. Бо справа сильно багато людей проходить.
Тоді я теж сюди втикну і апну сразу його.
Ну, та й нормально. І я ще щас двох вчених прокачую, і тепер у мене все на максимумі, і я буду лутати 2, 6 тисяч і 7, 8 тисяч за ход буду заробляти.
Дофіга.
Да, це дуже багато, так що я думаю, що все буде нормально.
Так, дивись, я справа втикнув одного гігача, апнув на другий уровень. І на базі поставив ще троїх, теж по другому левелу. Так що, в принципі, тут ніяких проблем не буде.
Я зліва ставлю камеру, отако, за 400 апаю, за 800 апаю і нормально.
Цього ап.
Тут ставлю ще 3 перця. От, одного з них прокачую за 5, іншого теж за 5 можу прокачати і нормально. Так, що в нас тут на базі? На базі, по ідеї, поки що все непогано. Ти тут презентів понаставляв, і слава Богу. Тебе теж за 5 прокачую, тебе за 5 теж прокачую. Коротше, у нас ще все хорошо.
Ні, дуже добре. Прям.
Все максимально хорошо, всіх потихесенько прокачую. Так, камера, по ідеї, справляється, але її би прокачати. Але вона буде тоді хілити твоїх оцих подарків, які збоку стоять, які безтолкові. Це її вже тоді на максимум доведеться качати, а це трошки впадло поки. Так, тебе за 5 теж прокачуємо, і потихеньку я вже всіх докачав.
Так, я ліву сторону прокачую, бо в мене тут є першого левела подарунчики.
Так, а я гроші, напевно, в камеру вкачаю. 3000, все, вона на максимумі, вона буде сейвити.
Все, з лівої сторони в мене всі другого, а з правої? Так, і з правої також. Ну все, тоді я збираю 40 штуцерів.
Да, я теж. Або в мене є ще одна ідея, дуже дика. А, все, я вже не можу ставити просто персонажів, у мене вже все, кінець.
А, уже все?
Да.
Закінчилося? Так, а у мене що скаже? Якщо сюди гігача? О, Можу. <laughs> Ладно, прокачаємо зразу.
Ну, та й все. І слава Богу, старіна. У нас 29 хвиля, 30, ми потихесенько прокачуємося і нормально.
Старіна, я би сюди би ще втикнув гігача. Отако. А, все, ліміт.
Ліміт у тебе теж, да? Ну, що ж ти хочеш зробити? Потихеньку, значить, треба вже і вкачувати всіх. Бо в мене і камера стоїть, вона місце займає, і пакунки, які там стоять, вони теж витрачають ліміти. Так що потихесенько вкачав ще на третій level ось у Титана, і зараз, по ідеї, буде все хорошо справа. Хоча справа воно там добре проходять. Ой, як хорошо проходять.
Там бо ми зробили упор на ліву сторону, а направо трошки ми підзабили.
Да.
Так, ще 3000 я на базі думаю вкачати подарунчика.
Не, не надо.
Не, на базі?
Не, не надо.
А з правої сторони, з правої треба.
Качай якусь сторону якусь качай по-любому, тому що до бази, якщо ти сторону вкачаєш, то до бази вже прийде менше хп, поняв?
Я з правої сторони поставлю третього левела.
А. Да.
Бо зліва все добре стоїть там.
Угу. Зліва вообще кайф, ми там їх натикали.
<laughs> А справа якось трошки тяжко, тяжко.
Да, право треба прокачувати по-любому. Так, Денчик, прокачуй ще одного на третій level за 40 штук. І все у мене хорошо.
Хорош. А в мене бабок немає.
Так, що тут зліва? Зліва вообще чисто. Чисто кайф зліва. Тут чуваків стоїть тонна просто.
Да, вони навіть не можуть дойти.
Ні, вообще.
З правої сторони усі твої персики, да? Ну, майже.
Ні, твій один ось є, але він максимальний, все.
Майже.
Справа більше тобі нема що качати. Хіба що якщо доставляти ще чуваків.
Тоді я на базі, думаю, вкачаю.
Да. Да, можеш базу качати, можеш ліво качати. Так, 40 тисяч у мене є, я прокачую ще одного, в мене є ще 9, але це правда не 40. <laughs> Праву сторону я укріпляю, дай Боже. Проте у нас тільки 39 хвиля, нам ще до 50-ї далеко. <clears throat> Кстати, дивись, зліва пройшов чувак. Два даже пройшло зліва. Це щось то значить, чувак, це щось то значить, як вони так пройшли. А я тобі скажу, як вони пройшли, бо камера не може впоратись, Ден, тобі треба оцих чуваків своїх, їх треба перетягнути якось, оцих пакунків. По-любому їх треба перетягнути.
Ну, продавати я їх не хочу. <laughs>
Я розумію, але ти можеш продати і поставити в іншому місці.
Ладно, вмовив.
Бо камера тупо не справляється, в неї 3%, 2%. Вона не встигає зарядитись.
Тоді я на базі поставлю. <gasps> Там пройшов чувак!
Пройшов, чувак! Ден, я продаю.
Бляха-муха.
Його вб'ють, ні?
Не знаю, я вкачав.
Його вбили, тут ще один, жесть. Бач, як пройшли, чуваки, бо камера тупо не хілила ні чорта. І тут зараз всі тупо сплять, бо камера не може встигнути набрати енергію. Так, 40 тисяч є у мене. Я би когось справа прокачав, ось цього.
Коротше, в мене буде лише два фармера. Думаю, мені їх вистачить. Бо я ж гігача поставив.
Ну ти в основному просто вже все наставив.
Да, дивись, скільки зліва проходить.
Да, бо камера не встигає зарядитись. Їй треба передишка, поняв? Це треба, короче, убрати автоскіп, бо по-другому ніяк. І зараз укріпити базу. А базу укріпити не сильно й вийде. Особливо мені.
У нас немає чим. І у мене немає.
Да, бач, проходить пачка велика, дуже велика пачка проходить, диви. Не треба автоскіп робити, не роби. Нам треба дочекатись, поки камера зарядиться. Тоді буде хорошо. Бо зараз тут усе є твої треті.
Два штуки, і вони їх тут нормально душать. Оцю всю мілюздру.
Ну, вроді як повинні справитися вони.
Да, бо бач, ліво починає пропускати вообще дуже багато людей. Ліво пропускає конкретну тонну людей, і я би зліва прокачав би одного на третій. Але, звісно, ліво буде пропускати, в нас там зліва жодного на третьому левелі нема.
А, серйозно?
Да, жодного на третьому левелі нема. І в нас люди тут проходять, дай Боже.
Йо, диви.
Да, я бачу, ну.
Прям біля бази, чувак.
Я бачу, бачу, бачу.
Надіюсь, він не пройде.
Ні, його вбили, ху, слава Богу.
Не пройшов. Треба ліво укачувати.
Ліво качати по-любому надо, по-любому просто. Ми наліво взагалі розраховували, що все буде чітко, а в итогі зліва ми якраз і програли. І камера тупо не встигає зарядитись, хоч вона й на максимальному рівні, бо вона тоді розрядилась. Ой-ой, в нас Ден вообще тут капець.
Анчоус?
У нас капець.
Тут погано.
Ти можеш щось поставити?
Я не знаю, що.
Ні, в тебе нема грошей, я поняв.
Продаю подарунчика. Ща, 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 ща. І ось сюди.
Одного продав.
Втикнув. Надіюсь, справиться другий.
Я шеф теж втикнув. 75 тисяч, блін, дуже багато, ми щас можемо програти.
Пожалуйста, добий, добий його.
Ні, ну добий його!
<laughs> Блін.
Обалдеть, програли. Просто так на такій тупості, бо пакунки не там стояли, де надо було, і камера розрядилась. Все, просто капець.
Жесть. Ну, як говориться, не завжди коту маслениця. Угу.
<laughs> Зато мені подарили кейса, можна відкрити. <laughs> Ельф випав. Так, давай подивлюся, що я можу тут взагалі наробити. Бо в мене є ще 400 подарків, я можу відкрити собі. А, місію я виконав якусь. Подожди, а, 2 години награти, я виконав. Тепер 4 години місія екстремальна. Event pass. Я на 32-му тірі, да? На 32-му тірі, це капець. І в мене 800 є 60 подарків. Можу відкрити ще два кейса купити собі. За ці два кейса мені випадає ельф і хто ще? О, і міфік Санта ТВ Man, який гроші дає. Непогано. Їх потім можна буде трейдити з кимось, тому що івент то кінчиться колись, прийдуть нові гравці, а в них таких персонажів не буде. Фух, ну і що хочеться Дензо сказати? В принципі, непогано ми протримались. Правда, в другій ігрі трошечки тупанули та програли, але то нічого страшного.
Але в цілому ми трималися, дай Боже.
Да, по-любому.
Дуже добре тримались.
По-любому. Ну, якщо ви хочете подивитися відоси Дена, то обов'язково спускайтеся в опис, там буде посилання на нього і підписуйтесь, дивіться відоси, ставте лайки. І всім пока!
Пока!